Вітаю, друзі! Сьогодні я починаю зйомку нового влогу. Мені здається, що це буде, напевно, найатмосферніше, найпрекрасніше і найзатишніше відео за цей рік. Чомусь я так думаю. А вся справа в тому, що я вирішила почати читати Тресс зі Смарагдового моря, і, прочитавши першу главу, я зрозуміла, що це просто неможливо не зафільмувати. Боже, я навіть не знала, що це може бути так прекрасно. По-перше, я собі вже обрала закладинку і обрала а, стікери. По-друге, подивіться, яка прекрасна ця книжка. Подивіться. І вже із першої глави я розумію, чому тут зображені е, чашки. Боже, яка краса. Це неймовірно. З першої глави тут така прекрасна мова автора, така атмосферна розповідь про те місце, де живе Трес, що я зрозуміла, що це потрібно обов'язково зберегти собі на згадку, як я читала цю книгу. Мені здається, що я буду дуже багато посміхатися, мені здається, що я буду дуже багато а, радіти, <laughs> ну, я так сподіваюся. І я хочу, аби ця книжка стала м, любов'ю та уособила в собі любов до автора. Я дуже хочу, аби вона мені сподобалася, тому що я дуже хочу познайомитися з Брендоном Сандерсоном. І в моєму випадку в мене було два а, варіанти на вибір. Це або ось ця книжечка, або а, трилогія, забула, як вона називається, я залишу вам тут картинку. І дуже в багатьох е, різних відгуках я чула, що от Тресс зі Смарагдового моря – це той варіант, який, напевно, найкраще підійде для знайомства з автором, тому що це така лайтова версія того, як і про що пише Брендон Сандерсон. Тому я буду починати читати, підключуся до вас тоді, коли мені буде вам що розповісти цікавеньке, і побажаємо мені успіху, <laughs> якщо чесно. Якщо ви читали цю книжку, то обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях під відео. Або якщо ви читали щось у Брендона Сандерсона, також діліться своїми враженнями в коментарях під відео і можете мені навіть написати якісь рекомендації, тому що я передивилася дуже багато відео про те, що краще читати, як правильно знайомитися, але скажу чесно, в нього настільки багато книг і його всесвіт такий величезний, що я досі плутаюсь. Тому буду вдячна вам за вашу допомогу.
Так, друзі, я собі зараз зробила швиденько поїсти. Трошки хочу поділитися враженням про книгу. По-перше, це дуже швидко читається. Більше годинки часу. І я вже не... Ну да, більше годинки, на вісімдесятій сторінці, п'ятнадцять глав позаду. Е, уже є перші стікери. Зрештою, це щось неймовірне. По-перше, я підходила до прочитання цієї книги з мінімальними знаннями. Тобто я навіть приблизно не розуміла, про що буде історія. Я знала, що це має бути щось фентезійне, і, в принципі, все. Більше <laughs> нічого не знала. Тому, коли я почала читати, я просто офігіваю від кожної наступної сторінки в хорошому сенсі слова. Це щось неймовірне. Це дуже казково, це дуже захопливо, це дуже атмосферно, тому що тут абсолютно літня морська тематика. І я настільки в захваті від того, що я читаю, що я вам передати не можу. Наша головна героїня Тресс, вона а, була закохана в хлопчика, який був сином герцога. І з перших сторінок ми потрапляємо у спілкування цих двох молодих людей. Але герцог, він вважав, що його сину, ну, звичайно, <laughs> не можна спілкуватися з звичайною простолюдинкою. От, він хотів одружити свого сина на якійсь заможній дівчині, і побачивши, що ці двоє спілкуються, він вирішує забрати сина з цього містечка, як воно називалося? <laughs> Неважливо. От, і відвести десь далеко-далеко за моря і океани, знайти йому там гарну наречену і привезти вже додому з нареченою. Але коли, боже, а як його звали? Чарлі, здається. Я ж така трохи склерозна дама. Да, Чарлі. Але коли Чарлі е, розуміє, що його ось-ось заберуть, він е, зустрічається з Тресс і розповідає їй, що, що в нього є до неї почуття. Вони якби нібито розуміли цей момент обидва, да? Але відверто не зізнавалися аж до моменту, поки Чарлі не довелося поїхати. І ось вони обидва зізнаються один одному в почуттях, і Чарлі говорить, що я зроблю максимум для того, аби не одружитися, я ніколи в житті не привезу наречену додому і так далі, і тому подібне. І Тресс йому вірить. І дуже милий момент, мені такий момент дуже подобається в цій книзі, те, що через усю книгу тут проходить ця історія з цими чашками, які збирає Тресс І весь період, поки Чарлі знаходиться десь там далеко, він їй раз на місяць, здається, присилає нову чашку. Він пообіцяв їй, що він буде знаходити для неї якісь особливі незвичайні чашки і буде їй присилати. І він їй присилає ці чашки, в якийсь момент а, від нього припиняють приходити листи і подарунки, відповідно. І Трес думає про те, що, можливо, він не зміг виконати свою обіцянку, і, можливо, на жаль, йому довелося одружитися, і, або є якісь інші причини, і більше Чарлі їй не може писати. Через рік після того, як Чарлі відпливе з батьком шукати собі наречену, точніше, батько для нього шукати наречену, то герцог повертається назад у своє герцогство і привозить назад не Чарлі. І тут я ледь не розплакалась. Слава небесам, що потім один із тих, хто служить цьому герцогу, і один із тих, хто був другом Чарлі, пояснив, що саме трапилося, а трапилося наступне. Герцог відправив Чарлі в якесь е, море е, підкорити якусь магічну царівну відьму, щось таке. Божечки, я вже забула, як то вона правильно називається. Коротше, покорити якусь там чи то відьму, чи то богиню, ну, насправді не суть. Суть в тому, що це дуже було небезпечно, але герцог хотів поріднитися з нею. Так він би відчував себе могутнішим і тому подібне. І Чарлі зникає. Вона, ця відьма, богиня, що воно там таке, вона його полонила, ну, всі так думають. І Чарлі зникає, і герцог е, усиновлює свого якогось там племінника для того, щоб в нього був син. Е, той племінник мав якусь там гарну наречену, і от він їх привозить додому. Що відбувається з Трес? Трес вирішує йти визволяти Чарлі. Куди? Незрозуміло. Що з цим робити? Незрозуміло. Як вона туди потрапить? Незрозуміло. А вся проблема в тому, що з цього герцогства це такий острів, і з нього не може виїхати будь-хто, хто хоче. Ну, типу, люди, які там живуть, вони фактично є, ну, як раби в якомусь сенсі, тому що цей герцог, він забороняє будь-кому покидати цей острів. Він вважає, що <laughs> всі повинні лише з його персонального дозволу десь їхати. Але є певна категорія людей, які мають право покидати острів, це якась там знать, якісь там купці, щось таке. І от Трес вигадує, не буду розповідати яким чином, але вона вигадує цілий план для того, аби втекти з острова. Але насправді, знаєте, що мене дуже здивувало, так це один елемент світобудови. В цьому світі все побудовано на якихось магічних спорах.
Ці спори, вони є небезпечними для людей, але є певні речі, які можуть їх стримувати, знешкоджувати і шкідливі для людей, тому що коли ці спори потрапляють в організм людини, проростає як якесь дерево, ну от щось типу того, наскільки я це зрозуміла. Да? Я ще хочу погуглити цю тему, тому що, виходячи з того, як це написано, у мене мільйон питань, я мега вражена цими ідеями, але в мене стільки питань, я хочу, щоб мені аж по поличкам хтось розклав, як це все працює. І наскільки я зрозуміла, то всі книги Брендона Сандерсона, вони пов'язані ось цим одним світом, він один єдиний, і всі ці книги в цьому світі якби мають своє місце. І єдине, що я знаю, що ця книга «Тресс зі Смарагдового моря», вона набагато більше відрізняється від його основних циклів або основних якихось книг, притаманним цьому світу. Вона трошечки щось інше, вона щось лайтове, більш казкова, от щось таке, ну це і відчувається. Але це ніяк не применшує кайф, який я отримую, коли читаю цю історію. Вона зовсім не дитяча, абсолютно. Вона навіть не підліткова, я би так, ну, можливо, можливо, підліткам десь років після чотирнадцяти, п'ятнадцяти, ось так, було б і цікаво, і, в принципі, можливо, і окей було би читати цю книгу. Я не знаю, яке в неї вікове обмеження. Ну, і, в принципі, я тільки а, четверту частину прочитала, тому судити ще важко, що там буде далі. Але а, загалом це дуже круто написано, дуже класно придумано. Це щось таке, що я ніде ще не читала, абсолютно, я ніде подібного не бачила. Тому я кайфую, отримую задоволення і зараз буду продовжувати читати. До речі, все, що я вам розповіла, це саме зав'язка сюжету, це не можна назвати спойлерами, я вам скажу більше, я вам ще дуже багато чого не розповіла. Це всього-навсього перші вісімдесят сторінок книги, і це щось дуже вражаюче. Я не пошкодувала ні секунди, що взяла цю книгу до рук і вирішила навіть знімати на неї окреме відео. Це просто щось неймовірне. Ми з вами плавненько перемістилися в гардеробну тире кабінет разом з книжечкою, але е, чому я взагалі сюди прийшла? У мене місія швиденько перевдягнути мою електронку, тому що, соромно сказати, але вона все ще з зимовою тематикою. Якось у мене руки не доходили. От, до речі, тут я паралельно читаю а, терапію Фіцика. Ну, я поки тільки почала, тому нічого сказати про неї не можу. Ні, можу. Мене шокував початок. Е, я уявлення не маю, що я хочу тут бачити насправді. Але знаю на сто відсотків, ось так вона виглядає. Вона така манюнька, тонюнька. До речі, я вже говорила про це в якомусь відео, але раптом. Це в мене м- читалка від Kobo. І я вам хочу сказати, вона мені подобається в мільйон разів більше, ніж Kindle. Тому що сюди абсолютно спокійно можна скидати будь-які книжки. Я особисто Kindle не користувалася, але я дуже часто зустрічаю відгуки на Kindle. Я не знаю, на яке конкретне покоління, там ще щось. Але дуже часто люди жаліються, що ти не можеш просто перекинути файл на Kindle, як на флешку. Я не знаю там всіх тонкостей, деталей, а, але таке я зустрічаю дуже часто в українському тіктоці, буктоці. Тому, не знаю, якщо ви думаєте, яку читалку купувати, то, як на мене, до речі, коли я вибирала між Kindle і ще іншими, я прочитала дуже багато коментарів на Amazon під читалками Kindle, де люди радили обрати саме Kobo, тому що вона набагато краща, зручніша і тому подібне. І я вам ще більше скажу, вона практично вдвічі, таки двічі. Kindle був триста з чимось доларів, а цю ми купили за сто тридцять, здається, якщо не помиляюсь. Ну, тобто, <laughs> працює вона ідеально, просто. Все в ній ідеально. Тому е, я особисто раджу Kobo. Ну що, давайте тепер трошки розкажу вам, що я собі сюди понадобавляла. Ну, по-перше, це в мене асоціюється з подарунком від моєї родини, від моїх батьків і сестер, тому що на Різдво, здається, ой, може на день народження? Ні, на Різдво, да? Вони подарували мені а, програвач для платівок, який я поки що не використовую, тому що, ну, мені ніде його реально зараз поставити, так, щоб діти його не чіпали. От, щоб вони його не пошкодили. Тому, коли в мене з'являться книжкові полиці, Я сподіваюся, що <laughs> він знайде своє місце. І мені подобається колір. Я обожнюю бусковий колір, це один з моїх улюблених, можна сказати, що, напевно, наразі найулюбленіший, тому ось так. Далі я е, просто фанатію від кави. Я кавовий наркоман, я це визнаю, я це знаю і нічого з цим не можу поробити. Ну, верніше, я колись я пила по п'ять е, чашок натуральної кави, зараз п'ю лише дві на день, інколи одну. Ось, тому, напевно, я щось таке з цим зробила, але загалом я кавовий наркоман. Далі, звичайно, книжечки, куди без книжечок. Це два зайчика, які в мене асоціюються з моїми дітьми. Я не знаю чому, але вони мені нагадують моїх дівчаток, тому вони теж тут. Ось ця машина, просто тому що мені подобаються ретро-автомобілі. Я не, я, я не знаю, чи я колись сама би хотіла мати ретро-автомобіль, але вони мені дуже-дуже подобаються, тому він тут. Ну і, звичайно, молочний коктейль з вершками. Він у мене завжди асоціюється з літом, з теплом, тому він теж тут. Ось така вийшла в мене електронка. Сподіваюся, що ці речі будуть мене надихати брати її частіше в руки. Шановні глядачі, я підключаюся до вас за сорок сторінок до кінця книги. Для чого я це роблю? <laughs> Ну, тому що мені здається, що в кінці книги в мене просто щелепа до підлоги відвалиться, серйозно. Я навіть не очікувала, що щось подібне взагалі реально вигадати. Колись, коли я прочитала своє перше фентезі, це було не так давно, в минулому році, я прочитала «Двір шипів троянди», це було перше фентезі за останні роки, можна сказати, що це ніби з нуля познайомитися із жанром фентезі. Я була мега вражена, але я дуже довго не наважувалася познайомитися саме з Брендоном Сандерсоном. І я рада, що зробила це саме з цієї книги, тому що це в порівнянні з його іншими роботами більш така казкова історія. Я це розумію, особливо враховуючи, що я її вже майже дочитала. Мені це подобається, це в жодному разі не виглядає як щось дитяче, навіть підліткове, я би так не назвала. А хоча, ну, дивлячись, якого віку підлітків брати, але ну, сьогодні ми не про це. Вперше в житті я стикаюся з тим, що автор вигадав не просто фантазійний світ.
В його світі він вигадав закони фізики, закони хімії, закони природи, історію абсолютно всього, що є в його світі. Він настільки деталізований, що я в шоці від того, як це все можна було вмістити в книгу менше, ніж чотириста сторінок. Ось це реально той випадок, коли в книзі немає нічого зайвого, взагалі жодного слова, жодного діалогу, тут нічого немає зайвого. Тут все по суті. У мене не виникає жодних питань ні до світобудови, ні до сюжету, ні до історії, яка розгортається на сторінках цієї книги. Автор зробив усе максимально ідеально. От як на мене, як на читача, да? Хоча я вважаю себе читачем із досить малим досвідом читання, але тим не менше це не, пен-, не перша моя фентезі-книга. І от враховуючи це, я можу сказати, що настільки якісного фентезі я особисто ще не читала. А я знаю, що його порівнюють із Джорджем Мартіном, а, не пам'ятаю, ще з кимось порівнюють. Скажу вам так, подібних м, титанів цього жанру я не читала. Я читала а, Роджера Желязни, Хроніки Амбера, але там теж дуже цікаво, але от якщо ми беремо саме об'ємність історії, деталізованість того, що написано, пропорційно кількості сторінок, то ось це найякісніша робота, яку я бачила. Це найвищий рівень майстерності. Просто цей чувак продумав все до просто неможливих дрібниць. Є речі, за які він пише, це якісь такі дрібнички, якісь деталі, які, в принципі, могли тут не фігурувати, і ви би навіть не подумали про них. Але коли він про це пише, ви в шоці від того, що він взагалі про це згадав, і що це настільки неймовірно вписується взагалі в всю цю картину, яка тут розгортається. Це схоже на якийсь пазл, який складається з величезної кількості частин. І це щось неймовірне. У мене не болить голова від об'єму, у мене не болить голова від кількості інформації, від того, як розписаний світ. Мені мега цікаво, я насолоджуюся тим, що я бачу на сторінках цієї книги. Мені не нудно, хоча це, напевно, одне із небагатьох фентезі, в якому є романтична сюжетна лінія, але вона не відверта, без сцен вісімнадцять плюс, скажімо так. Да? Тобто це Таке перше кохання, але дуже віддане. І, в принципі, вся історія побудована на цьому першому коханні. І це щось неймовірне, просто. Те, як наша головна героїня намагається врятувати свого коханого, те, як взагалі працює її мозок, те, як вона умудряється взагалі викрутитися з усіх оцих ситуацій, які є на її шляху, це інколи це просто везіння. Дійсно. Ну, тобто, от просто, просто стався хороший випадок, все повернулося якнайкраще, і ти думаєш, ну, повезло, просто повезло дівчині. А інколи це важка, кропітка робота головної героїні, це мозговий штурм. І, блін, ти розумієш, що це, ну, як в житті, от як в житті. Тобто це не виглядає чимось абсолютно вигаданим і тим, що існує виключно на сторінках книги. Ні, тут реально можна повірити в те, що це може бути абсолютно реальний паралельний світ, який існує, і який не просто існує, а який, оце ніби той світ, в якому живемо ми на сьогоднішній день, але просто інакший. Це феєрично, це просто феєрично. Насправді, якщо говорити конкретно про сюжет книги, то я не очікувала взагалі, що автор зможе довести до логічного завершення те, що він розкрутив. Тому що от я зараз на шістдесят першій главі, да, я вам можу навіть показати, і ще десь на п'ятдесятій главі наш сюжет весь він був, ну, приблизно, я вже точно так не пам'ятаю, але десь приблизно на п'ятдесятій главі сюжет книги весь був тільки розкручений. Ось це все воно було розкладено, як, я не знаю, як карти на столі, знаєте. І я така думаю, боже, до кінця книги лишилося зовсім трошки. Як це все можна вивести в логічну кінцівку? Так, щоб кінцівка книги не була злитою, так, щоб це не виглядало як просто, типу, нас поставили перед фактом і все, і живіть з цією інформацією. Я розумію, що оскільки це одиночна книга, то кінець книги він повинен бути, ну, скоріш за все, позитивним. Я так думаю, я так підозрюю. Хоча я ще не певна, що дійсно так станеться, але скоріше за все. І я розумію, що, ну, якось це потрібно завершити максимально плюс-мінус позитивно. І я не уявляла, як автор це все зробить так, аби не розчарувати мене як читача. Тому що розкладав цей пасьянс він дуже якісно, дуже детально. І я переживала, аби в кінці він зібрався не менш якісно. І як, і от аби е, кінцівка, яку автор нам Такі виклади, знаєте, от як на блюдечку, щоб вона мене не розчарувала своєю якоюсь банальністю, непродуманістю. І от зараз я вже підходжу до кінцівки історії, я прочитала щойно один момент, де головна героїня здогадалася, де був насправді її і ким був насправді її коханий, і що з ним відбувалося. І я була дуже шокована. Я в цей момент повинна була йти вкладати дітей спати. Я просто не могла відірватися від книжки. Я себе реально за вуха відтягнула і пообіцяла, що я обов'язково дочитаю її, коли вкладу дітей спати. Я дочитаю її потім швиденько, тому що, в принципі, мені тут лишилось зовсім трошечки. Але це однозначно любов. Це просто щось неймовірне. Іду читати.
Так, друзі, ну що, я до вас із заключною частиною, верніше, із заключним відгуком на Тресс зі Смарагдового моря. І вчора ввечері я її дочитала, ну, було важко не дочитати. Але вся проблема в тому, насправді, що вчора в мене вже не було фізично сил підключитися до вас. Але сьогодні я трохи вибачаюся за свій голос, тому що хвороба мене не пожаліла. Ну, слава Богу, хоч діти вичухуються. Чоловік теж наче вичухується, а мене, походу, таки накрило. Дочитала я Тресс зі Смарагдового моря і трошечки розчарувалася. Чому? Тому що оцей момент із відьмою, е, ну, тої зустрічі, якої ми чекали, в принципі, всю книгу, і момент із відьмою мені особисто не сподобався. Кінцевий результат із цією відьмою. Тому що для мене, не буду просто спойлерити, що саме там сталося, але поясню свої враження. Я очікувала, я не знаю, чого саме я очікувала, тому що мені було важко придумати, що можна зробити, щоб це мало вау-ефект, щоб це не виглядало як злита кінцівка. Але те, що зрештою сталося з відьмою в кінцевому результаті, для мене це Абсолютно казкова варіація. Ну, от казка. Я очікувала чогось іншого, враховуючи те, як сильно був закручений сюжет, як цю відьму представляли супермогутньою. І ось це все-все-все. Звичайно, там є свої нюанси, типу, чому так сталося, пояснення автора, але для мене це занадто легко і занадто просто. Тому я оцінюю книгу на чотири з половиною з п'яти. Любов, просто любов. Я дуже щаслива, що познайомилася з Брендоном Сандерсоном, що зробила це саме з цієї книги. І тепер розумію, чого очікувати від автора в подальшому. На цьому я буду завершувати відео. Я вам дуже вдячна за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподобалося. Пишіть коментарі, пишіть свої враження. Будемо спілкуватися з вами в коментарях під відео. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви дивитесь моє відео не підписаним. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І побачимося з вами вже дуже скоро. До зустрічі! Па-па!